Пропонується до продажу недорогий добротний цегляний будинок у селищі Зачепилівка Полтавської області. Будинок капітальний, утеплений пінопластом, зовні оздоблений декоративним покриттям типу короїд та пофарбований. Дах накритий металопрофілем, вікна встановлені сучасні металопластикові. Загальна площа становить 78 квадратних метрів, з них житлова 50. Планування зручне і продумане. У будинку 4 окремі кімнати, простора кухня, санвузол та коридор. Всередині зроблений якісний ремонт. Стіни оштукатурені і вирівняні, стеля акуратно оздоблена. На підлогах постелений ламінат, у ванній кімнаті все викладено кахлем. Кухня частково оздоблена плиткою, є місце для обідньої зони. Установлений новий котел та сучасна система опалення. Бойлер забезпечує гарячою водою в будь-яку пору року. Усі зручності підключені. Будинок готовий для заселення без додаткових вкладень. На подвір'ї просторо і охайно. Двір викладений тротуарною плиткою, по периметру стоїть капітальний паркан з добротними металевими воротами. Є капітальний гараж для автомобіля, підвал, сарай-майстерня, господарські приміщення для зберігання речей та інвентарю. Загальна площа земельної ділянки 30 соток, достатня для ведення господарства і комфортного життя. Селище Зачепилівка тихе і затишне, але водночас має зручне розташування. В самому населеному пункті є все необхідне для щоденного життя. Якщо ж потрібна ширша інфраструктура, то до найближчих більших міст дістатися нескладно. Продаж терміновий, ціна всього 6 тисяч доларів. Документи на будинок і землю повністю готові, угоду можна оформити швидко і без зайвих клопотів. Це чудовий варіант для тих, хто шукає надійний і доглянутий будинок з усіма зручностями та господарськими будівлями за доступною ціною.